Російський диктатор Владімір Путін виліз зі свого бункера і зустрівся з військовими пропагандистами. Зустріч відбулась 13 червня після того, як російські ракетні удари у центральній Україні вбили щонайменше 11 людей протягом ночі. Так, на зустрічі з так званими військовими кореспондентами, зе-пропагандистами, бункерний дід відповів, чи буде російська армія знову наступати на Київ. Цитуємо. Деякі громадські діячі кажуть, що потрібно набрати ще близько мільйона, але це залежить від того, чого ми хочемо. Чи потрібно нам іти на Київ? Якщо так, то потрібна мобілізація, якщо ні, то ні. Зараз необхідності у мобілізації немає. Також російський фюрер запевнив, що Росії не потрібна мобілізація, тому що, так би мовити, непогано триває набір контрактників. Також Путін не вбачає і потреби запроваджувати в РФ воєнний стан.